Доброго вам дня, вельмишановні пані і панове. Днями президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп дав просторе інтерв'ю каналу NBC журналістці Крістен Волкер в програмі «Зустріч з пресою» Meet the Press. І це інтерв'ю розійшлося <clears throat> багатьма складовими по світу, однак в четвертій майже його частині є розділ, який присвячений винятково Україні, російсько-українській війні. І я залишу колегам аналізувати інші частини, а от на цю частину хочу особливо звернути увагу, бо вона важлива. Для початку декілька слів про те, в якій атмосфері йшла ця частина розмови. Інтерв'ю Крістен Волкер проводила в Мар-а-Лаго, у Флориді, в флоридській резиденції Дональда Трампа, тобто в вихідні дні. Причому воно складалося як із прогулянки, і записів в ході прогулянки, так і в стаціонарному режимі, де <clears throat> і Крістен Волкер, і Дональд Трамп сиділи одне проти одного і вели розмову. Одразу хочу зазначити, що ті, хто читав весь 70-сторінковий зміст стенограми, чи дивився все відео, а воно було лише в частково зазначеному вигляді, бо весь розміщати сенсу ніякого немає, по ньому видно, що частина, де Дональд Трамп і Крістен Волкер говорить про Україну, про російсько-українську війну, Дональд Трамп веде себе дуже знервовано. Більше того, в багатьох випадках він дуже різко грає голосом, то втягує голову в плечі, то падає в позвонку і майже заглиблюється в стілець. Видно, як ця тема його дратує. Більше того, видно, що він не глибоко знає матеріал, при цьому він знову і знову повертається до своїх фраз, яким уже місяці, місяці, а окремих і роки. Тож давайте переглянемо цю розмову. Я спробую деякі речі роз'яснити вам з цієї розмови, які залишаються дещо необхідними для трактування. І так, перше питання, яке ставить Дональду Трампу Крістен Велкер.
Воно звучить так. Давайте поговоримо про зовнішню політику, сер. Ви щойно підписали угоду з Україною щодо корисних копалин. Здається, це ознака того, що Сполучені Штати зацікавлені у майбутньому України. Державний секретар <clears throat> сказав мені, що це дуже важливий тиждень. Чи наблизилися ви до досягнення мирної угоди між Україною та Росією? Коротка відповідь. Сподіваюся, що так. Уже з цієї першої відповіді стало зрозуміло, що переведення розмови з питань кордону американського зовнішню політику і особливо тему російської і української війни для Дональда Трампа є неприємною. Він в обличчі змінився. Фото, яке я буду використовувати для роз'яснення цієї частини розмови, взяти, власне, з цієї частини розмови. Тобто вони передають його емоційний настрій Дональда Трампа. Зрозуміло, що, отримавши таку коротку відповідь, журналістка здивувалася. Однак вона далі додає, і Дональд Трамп аж примружує чи слухає її. Вона каже, як би ви це охарактеризували? Дональд Трамп, прийшовши до тями, починає розповідати. Я справді вважаю, що ми ближчі до однієї сторони і, можливо, не так близькі до іншої, але побачимо. Я б не хотів говорити, до якої з них ми ближчі, але ми уклали угоду для американського народу, яка була хорошою. Ми змогли отримати рідкоземельні метали. Розумієте? Європейці отримують відшкодування, у них є позика, ми не Байден. Щойно дав їм 350 мільярдів доларів. Він не має уявлення, де гроші, що сталося, і принаймні ми в тій чи іншій формі отримаємо наші. Зверніть увагу, розмова про війну, про життя і смерть, але Дональд Трамп повертає її до грошей. І лише потім, зрозумівши, що він не туди тягне ситуацію, згадує про те, що це жахлива війна. Я бачу кадри солдатів через, знаєте, супутник. Він через супутник бачить кадри солдатів, які такі просто, такі жахливі. 5 тисяч солдатів. Дивіться, 5 тисяч солдатів. Це не американські солдати, але я хочу вирішити проблему. Це російські, українські солдати, їх 5 тисяч душ. Я просто люблю це робити, каже Дональд Трамп. Він грається, грається. Але в центрі відповіді, зверніть увагу, гроші, рідкісноземельні метали. Він грається, грається життями людей, але його основною цінністю є, безумовно, долари, рідкоземельні матеріали. А Крістен Волкер ще більше вражена цією відповіддю, однак вона має виписані запитання, вона далі задає їх президенту Трампу. Скільки часу ви даєте обом країнам, перш ніж збираєтесь піти? Що ж, каже Трамп, Настане час, коли я скажу: гаразд, продовжуй, продовжуй бути дурним, продовжуй боротися. Як ви думаєте, кому ці слова адресовані? Путіну чи Зеленському? Відповідь лежить на поверхні. Я думаю, що ви зі мною погодитеся, говорити так московському фюреру і не буде, бо він його боїться. Трамп боїться фюрера, і це видно навіть з цієї розмови. Однак він такі слова залюбки б сказав українському президенту, якби Дональда Трампа не стримувало американське суспільство, яке йому вже 76% абсолютно чітко сказало, він не так говорить по відношенню до України, як слід говорити. Не так. Він говорить, така розмова недопустима. Однак навіть у цій частині розмови він використовує поняття «боротися», бо він розуміє, що Україна бореться, стікаючи кров'ю за незалежність свою, за свій суверенітет, за мир в Сполучених Штатах Америки. А московський фюрер здійснює агресивний напад на Україну. І тому він дорікає українцям і в тому, що він бореться. То хто тут дурень, пане американський президенте? Зрозуміло, що такі речі не можуть не дивувати Крістен Волкер. І вона продовжує. Коли це станеться? Ви близькі до того, щоб сказати оці слова про дурня? Відповідь. Причому відповідь агресивна, з підняттям голосу. Іноді я майже цього досягаю. І тоді відбуваються позитивні речі. Згадайте 28 лютого, Овальний кабінет, вереск віце-президента Венса, гвалт Дональда Трампа. І тут досягається позитивна річ. Угода про корисні копалини. Далі він каже, тож я сподіваюсь, що це буде зроблено. Мова йде про це буде зроблено, про мирну угоду. Зрозуміло, що і зацікавленість у цій фразі, бо Крістен Волкер вивела його на якесь раціональне мислення. Вона каже, ваш близький соратник, союзник, сенатор Ліндсі Грем має законопроект про санкції проти Росії. Якщо ви дійдете до того моменту, пане президенте, коли будете готові піти, ви підтримаєте чи підпишете ви цей законопроект про санкції? Прекрасно Волкер знала, що Дональд Трамп сам телефонував Ліндсі Грему, щоби зупинили реєстрацію цього документу. Але вона його знов загнала в кут. Він почервонів, присоромився. Навіть Дональду Трампу може бути соромно. Але ж відповідає, зверніть як. Ну, це залежить від того, чи Росія поводиться у напрямку досягнення миру. Ми хочемо мирної угоди. Ми хочемо, щоб Росія та Україна домовилися про угоди.
Вони хочуть, щоб Україна і Росія домовились. А хто веде переговори і заробляє на цих переговорах? Не Стів Віткофф, підспівуючи Дональду Трампу і приносячи йому московські повідомлення. Ми вважаємо, що ми досить близькі, ми врятуємо багатьох людей від смерті. Також заощадимо багато грошей, тому що ми витрачаємо гроші. Знаєте, Європа витрачає третину грошей, які ми витрачаємо ми. І це важливіше для Європи, ніж для нас. Байден не мав жодного контролю. Він просто надсилав туди гроші мимоволі. Ніхто не мав уявлення, що відбувається, чому вони це роблять, чому вони це надсилають. І це було величезні суми грошей. Зверніть увагу, знову в центрі гроші, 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 гроші. І ми тут такі благословенні рятуємо українців. То дайте системи ПРО і ПВО, дайте заряди до цих систем, продайте в кінці кінців, а не поширюйте брехлі про те, що їх у вас немає. Ви ж стримуєте. Чим ви відрізняєтесь від Байдена, який цярпав допомогу, щоб Україна відбивала ворога, але не здатна була перемогти його? Чим ви, пане Дональде Трампе, відрізняєтесь від таких Сполучених Штатів Америки, перекриваючи допомогу? Розказуєте, що гине багато людей? То дайте системи ПРО і ПВО, щоб вони не гинули, але все рівно в центрі відповіді, не дивлячись на те, що Крістен Волкер запитує про законопроект, він все рівно розказує про гроші. Зрозуміло, що це її також шокує, вона далі. Тож ви вважаєте, що близькі до угоди, від чого Росія повинна буде відмовитися? Через Україну ведуться переговори щодо відмови від частини земель. А на які Росія незаконно претендує? А що ж від Росії в цій ситуації? Росії відповідає Дональд Трамп, примруживши очі і схитривши, доведеться відмовитися від усієї України, бо саме цього вони хочуть. А в Крістен Уолкер аж очі відкриваються. Невже вона думає і каже, вся Україна? Тобто вони не збережуть жодної землі, на яку претендують, мається на увазі Росія. Дональд Трамп закриває від сорому очі, бо йому вдалося повести розмову туди, куди він хотів. Ні-ні-ні-ні, каже він. Росії доведеться відмовитися від усієї України, бо Росія хоче всю Україну. І якби я не втрутився, вони б зараз боролися за всю Україну, а вони зараз не борються, вони стоять на місці. Так, пане президенте?
Росія не хоче лише тієї смуги, яку вона має зараз. Росія хоче всю Україну. І якби не я, вони б продовжували, а вони зупинилися завдяки вам, не обстрілюють мирне населення, міста, містечка, поселення в Україні. Вони вже цього не роблять. Ви вже, президенте, досягли своєї мети. Чи знаєте ви, що лідери Європейського Союзу стільки разів просили мене зателефонувати Путіну, бо він не відповідає на їхній дзвінок? Неправда, пане президенте. Вони самі телефонували, але коли зрозуміли, що туди телефонувати сенсу ніякого немає, то вони лише змирилися з тим, що ви бемкаєте туди, а толку з ваших дзвінків абсолютно ніякого немає. Зрозуміло, що розмова уже ніби виходила з раціонального сенсу. І тоді Крістен Велкер запитує Трампа: ви ж писали в соціальних мережах, що він, тобто Путін, підбурює вас. Ну, однослівно Трамп відповідає з посміхом: можливо. Це дивує Крістен Волкер. Вона навіть дещо розізлившись на Трампа каже: ви його неправильно зрозуміли? Дональд Трамп відповідає: але, можливо, і ти мене підбадьоруєш, коли кажеш, яке чудове інтерв'ю буде. Тож, знаєш, я звик, що мене підбадьорюють. Від цього питання, як і від цих двох питань, він втік. Він не хоче сказати про московського фюрера так, як він сказав. Борися, дурню, борися. Він по відношенню до московського фюрера вважає за необхідне мовчати, бо боїться його. В нього піт під час відповіді на це питання покриває лоб, і ніс він починає блищати. І це ловить журналістка, яка бачить, що йому неприємна ця розмова. Він скукожується, як їжачок, наїжачується, стає маленьким, голова впадає в плечі, однак Крістен Волкер продовжує: ви якось неправильно зрозуміли Путіна? Президент Дональд Трамп каже, що я зробив? Він прикидається тим, хто не почув, хоча він уже вертиться, як вуж на сковороді. Крістен Волкер розширює очі, адже крім них нікого немає. Так і хочеться сказати, де ти? Де ви, пане президенте, в цій ситуації? І вона його далі тисне. Неправильно його зрозуміли? Тепер, коли ти це кажеш, Дональд Трамп починає простору відповідь. Він ніби відлетів десь на Марс і тут же вернувся. Ні, Каже він, я розповім вам приблизно через місяць або через два. Я не маю уявлення. Можу сказати вам ось що, що його амбіції значною мірою згасли, коли він побачив, що це тепер я очолюю атаку. Оскільки він ні з ким в Європі не мав справ, він їм не передзвонював. Ви знаєте, що я запитав його, чи телефонував вам Байден протягом 3 років, чи телефонував вам Байден? Він сказав, він ніколи не телефонував. Знаєте, Байден жодного разу йому не позвонив. Це неправда. Згадайте, Байден щойно став президентом, він ж не лише декілька разів розмовляв, а відбулася навіть зустріч між Байденом і Путіним. Дональд Трамп навмисно перебріхує ці речі. Він ніколи не телефонував. Знаєте, Байден жодного разу йому не позвонив. І всі ці тисячі солдатів, сотні, мільйони солдатів гинуть. І люди не тільки солдати, люди гинуть у містах і містечках. І вся ця спадщина цієї країни розривається в шматки. Я маю на увазі, спадщина країни розривається на шматки. Знаєте, шпилі, ці прекрасні шпилі, які ви бачите, знаєте, найкрасивіші в світі. Майже 95% з них лежить в уламках. Людина, яка жодного разу не була в Україні, розказує про які шпилі. Що він каже? Що він під ними розуміє? Церковні бані, вершини церковних бань у церквах. Про що він зараз говорить? Про які шпилі? Він поняття не має, що таке Україна. Бо один із них лише говорить, Дональд Трамп, а інший, Венс, ну, в крайньому разі, може погуглити, а на запрошення що одного, що другого всіляко відмахуються. Так от він далі продовжує. Це справді погана ситуація. І він не отримав жодного дзвінка від Байдена. Він ніколи б не почалась війна, якби, і до речі, 4 роки вона не почалася. Я був там 4 роки. Це була зіниця ока його, це була зіниця ока Путіна. Не було жодного шансу, що він би туди пішов. Мова йде про 4 роки президентства Трампа. Однак війна йшла. Бо, як бачите, з відповідь він розповідає про 3 роки. Тобто Дональд Трамп живе в тому світі, яку йому донесли, який він збудував у себе в голові. Він не розуміє, що під час першої каденції війна йшла, він її не зупиняв, кров лилася, він не зупиняв. Так, він завдяки тому, що навколо нього були розумні, обдаровані люди, постачав деякі види озброєнь. І, на жаль, як стало тепер відомо, до цих поставок сам Дональд Трамп абсолютно ніякого відношення не мав. Ясно, що розмова втрачала сенс, тому що Крістен Волкер задавала конкретні питання, а Трамп у своїх відповідях просто вільно гуляв. Далі вона каже: Що для вас є червоною лінією, межею? У який момент ви скажете, ось і все, ми йдемо геть? Відповідь. Дональд Трамп аж виріс, здивувався. Нарешті він вернувся в свою стихію. Ну ти ж знаєш. Тобто, можливо, колись я це скажу, якщо я це скажу. А можливо, і не скажу. Ось так може бути у цій ситуації. Бо те, що я кажу, насправді, це вже я від себе, воно абсолютно нічого не означає. Бо скажу завтра те, що більш ще не буде нічого означати, зато про це будуть усі говорити. Зрозуміло, що розмова далі починає тухнути. Вуха Дональда Трампа потихеньку вибираються із плеч. Крістен Велкер запитує, але тебе там немає. Тебе нема там, що ж ти розказуєш? Дональд Трамп, можливо, щось і є. Я не можу, можливо, це неможливо зробити, тобто досягнути результату. Існує величезна ненависть. Просто, щоб ви розуміли, Крістен, ми говоримо про величезну ненависть між двома чоловіками та між, знаєте, деякими солдатами, відверто кажучи, між генералами. Вони наполегливо воювали 3 роки, зверніть увагу, 3 роки. Я думаю, у нас є дуже хороші шанси це зробити. Дональд Трамп набирається повітря, через зуби випускаючи повітря, він говорить, посвистуючи і шиплячи. Його волосся починає дибки ставати, червоніє лисина, яку видно з-під рідкого волосся. Він стискає кулаки і ще більше свистить, щоб в кінці кінців спробувати Крістен Велкер вивести з цієї неприємної теми, бо він уже опорожнився з точки зору своїх інтелектуальних здатностей. Зрозуміло, що Крістен Волкер, як досвідчена журналістка, далі продовжує тиснути на Дональда Трампа. І каже, дуже швидко, якщо ви все ж таки підете, це означатиме це, що ви припините обмін військовою інформацією та розвідувальними даними. І тут Дональд Трамп тухне, відповідаючи, я не хочу цього зараз говорити. Ще зарано про це говорити. Я не хочу вступати у цю суперечку. Фініта ля комедія. Крістен Волкер розуміє, що далі продовжувати розмову на цю тему ніякого сенсу немає. Вона говорить, ну що, перейдемо до Канади. Дональд Трамп розквітає, починаючи говорити про те, так буде він робити Канаду 51-м штатом чи не буде.
Зрозуміло, що частина розмови цього інтерв'ю, яка стосувалася російсько-української війни, переговорного процесу, виглядає як сюрреалізм. Дональд Трамп мусить завдяки тиску суспільства зберігати зв'язок з Україною, зберігати санкції, які були прийняті, офіційну позицію, яку відстоює Вашингтон, бо на сьогоднішній день продовжується не тільки підписання в термінах продовження дії санкцій, а навіть приймаються окремі нові санкції. Дональд Трамп знає про те, що в результаті його дій з реформами ціни на нафту покотились вниз. Він розуміє це. Днями він дізнається про те, що Саудівська Аравія прийняла рішення збільшити видобуток сирої нафти. Це означає, що ціни будуть котитися й далі вниз. Реформи Дональда Трампа приводять до рецесії, сповільнення економічного життя. Це означає, що цінова політика на енергоринку буде падати, а з ним буде падати і доходи російського бюджету. Отак Дональд Трамп, не розуміючи ситуації, розповідаючи про якісь шпилі в Україні, про 5 тисяч, які щодня гинуть на фронті, про мільйони, як він через кому ставить, не бажаючи відвідати Україну, щоби душею і серцем побачити і принаймні відчути, що відбувається, яку роль в нинішніх міжнародних відносинах відіграє московський фюрер, в кінці кінців зрозумів би, що і як необхідно робити. Хоча навряд чи таку людину, яка, відповідаючи на будь-яке питання, приходить все рівно до теми долара, грошей, ціни, заробітку і не більше, і не менше. Знаючи, що для американця це є серйозний мотив, все-таки не всі американці так думають, не всі конгресмени і сенатори так думають, тим більше переважна кількість в системі влади в Сполучених Штатах Америки дотримується зовсім іншої позиції. Власне, така поведінка Дональда Трампа, вона й пояснюється тим, що якби він мав можливість прийняти разом із Віткоффом рішення, які належать їм, тема була б вирішена давно. Однак він розуміє, що його проклянуть. І це видно з розмови з Крістен Волкер. Він боявся кожного із питань. Він вертівся, як вуж на сковорідці, не знаючи, що відповідати. Він втікав від питань. В кінці кінців він не витримав і сказав: «Я не хочу на цю тему говорити».
А в ній доведеться не тільки говорити, а й жити. І якщо йому пощасливиться добути свій термін президентський, то всі ці роки до моменту перемоги над московським фюрером він змушений буде в цьому жити. І ми ще не такі дратівливі фрази почуємо від Дональда Трампа, адже він навіть не усвідомлює, що розвиток подій приведе його до того, що він муситиме просити допомоги в Україні, просити допомоги у Європи. Бо насправді сьогодні, в нинішній ситуації, український солдат захищає Європу, захищає американця і Дональда Трампа і дає час американцю разом з Дональдом Трампом прийти до тями і зрозуміти, що московсько-КГБшна ФСБшна кліка на чолі з фюрером Путіним – це загроза Україні, загроза Європі, загроза світу, загроза Сполученим Штатам Америки. Дякую, що дивились, слухали. До наступної зустрічі. До побачення.